Петрусенко Матвій, Тарас Шриорович Шевченко ой три шляхи широкі. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір. той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара матір три ясени в полі. А невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долину, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялося три ясини, то поля всихала, всихало три явори. Калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі термо заростають.